Хтось хотів побачити ірисові сади. Ну, то звичайні ірисові сади з високих борідкових ірисів. А це сад, ірисовий сад з ірисів Спуріа, які зараз саме в піку цвітіння. От такого ви навряд чи де побачите в Україні. Таку кількість гібридних сортів і сіянців, яку зібрала я у себе на маленькому клаптику землі. І працювала з ними, ну, можна сказати, неповних 20 років. Ось таке моє царство Спуріа.